Я нещодавно переїхала від батьків на свою квартиру. На новосілля прийшли друзі та мої родичі. З такої нагоди мені вручили кілька подарунків, але найдивніший презент був від моїх матері та батька. Мені подарували ліжко. І не нове, а старе, що стояло на горищі разом з усім мотлохом. Але щоб їх не засмучувати, я прийняла такий подарунок. Це ліжко було дуже старим, брудним та облізлим. Я не хотіла ганьбитися цим, грубо кажучи, сміттям перед своїми друзями, які заходили до мене в гості. І мені одразу ж прийшла ідея поставити ліжко у другій кімнаті, якою я практично не користувалася. Після цього я взагалі забула про існування цього ліжка і жила звичайним життям. Але через деякий час мене почали турбувати якісь дивні і водночас лякаючі звуки, і вони йшли саме з тієї кімнати, в якій стояло старе ліжко. Спочатку це були просто скрипи, яким я не надавала жодного значення, але потім ці скрипи переросли в кроки. Їх було чути дедалі частіше, скільки б я не намагалася, то все ніяк не могла знайти причину цих таємничих кроків. Тоді я просто наплювала на них, і начебто це припинилося. Але однієї ночі звуки перейшли на новий рівень. Коли я спокійно сиділа у своєму зручному кріслі і працювала за ноутбуком, я почула, як з кімнати, де знаходилося ліжко, почали лунати голоси.
Іде. Іде, ходить. Ходить.
Вони були тихими, гортанними, ніби справді хтось розмовляв, але розібрати слова було неможливо. Я повільно пройшла темним коридором до дверей і раптом почула тихе дряпання по той бік. Прислухавшись, щось різко вдарило у двері. Злякавшись, я відійшла. Після цього удари ставали все сильнішими і сильнішими з кожною секундою, а потім почулося хрипке зітхання, а слідом моторошний крик. Я була шокована та не могла поворухнутися, не розуміючи, що відбувається, але наважилася на дурний вчинок подивитись, що там за дверима. Обережно, зі страхом, я відчиняю двері, в руках у мене швабра, входжу до кімнати і бачу, як якась істота сидить на ліжку, яке мені подарували батьки, і робить дивні рухи своєю головою. Воно було великим, сіро-чорним і худорлявим, кігтисті руки, довгі, як і ноги, голова велика, з рештками волосся, а обличчя, що не дивно було людське. Істота повільно повернула голову в мій бік і закричала. Я заплющила очі і сказала собі, що це все не по-справжньому. Потім увімкнула світло. Сутність, що сиділа на ліжку, зникла. Але несподівано я прокинулася у своєму ліжку. У руках я стискала ковдру.
Оглянувши зляканими очима кімнату, зітхнувши з полегшенням, подумала, що це все-таки було – сон чи реальність? За вікном у цей час співали пташки, світило сонечко та шуміло місто. Після цієї ночі я не могла ні про що думати. У моїй голові варилася якась каша із запитань. Чому я не пам'ятаю, як опинилася у своєму ліжку? Може, я просто сновида? Або боюся визнати, це все було реально? Так я просиділа з цим питанням у голові десь двадцять хвилин, але щось раптом мене змусило прокинутися. Мене розбудив звук, а точніше голос, який казав.
Лягай. Лягай сюди. Лягай.
Я відразу ж вирушила в кімнату, де стояло моторошне ліжко, але нікого там не було. Розлютившись, я з криком сказала: «Та що ти взагалі таке? Відчепися від мене! Я вже втомилася чути ці звуки! Припини!» Але у відповідь була лише тиша. Тоді, вийшовши з кімнати і зачинивши двері, я пішла до своїх батьків, щоб дізнатися, що коїться. Прийшовши до них, я негайно спитала, що за ліжко вони подарували мені. Мати спочатку мовчала, але потім вирішила відповісти, як раптом мій батько перебиває її і каже, що це ліжко передавалося їм з покоління в покоління, і те, що в ньому є особливий секрет, потрібно лише разок поспати на ньому. Але що це за таємниця, він не сказав. Настала ніч. Я взагалі нічого не розуміла. Звідки все-таки це ліжко, який секрет таїться в ньому? Ці питання ламали мені голову. Прийшовши додому, я одразу ж, не роздягаючись, вирішила прилягти у своїй спальні, але заснути так і не вийшло. У мене в голові була одна моторошна думка. Подумавши ще раз, я таки наважилася піти на цей ризик, спробувати поспати у цьому страшному ліжку. Повільно, зі скрипом, я відчинила двері. Увійшовши в кімнату, у мене в голові постало питання, а не пошкодую я про те, що переночую цю ніч на ньому? Але цікавість взяла вверх. Стиснувшись калачиком, я лежала десь хвилин п'ять, після чого відчула, як хтось сів на подушку. Повільно я повернула голову до стелі і побачила, як ця істота сидить та дивиться на мене. Через страх я зовсім не ворушилася. А монстр, що сидів спочатку на подушці, почав неквапливо переходити до моїх ніг, перебираючи своїми руками і при цьому не зводячи свого погляду. Сівши, істота простягнула свої кістляві руки до моїх очей. Воно розкрило мої віки. Я чула його дихання, воно було повільним і важким.
Моє серце почало все швидше і швидше битися. У голові в мене була лише одна думка – мені кінець. Істота ніби зачаровувала мене. В очах цього чудовиська я бачила чорну порожнечу та страх. Не витримавши, я закричала, але звуку не було.
Квартиру, в якій жила їхня дочка, продали, а ліжко викинули. Зараз твоє головне завдання – знайти це ліжко. Його викинули на смітник, а потім цей об'єкт забрали якісь безхатьки. Вони навіть не підозрюють, що на них чекає. Те, що сталося, залишиться таємницею. Ти мене зрозумів?